Ця тема актуальна в усі часи. Немає такого періоду, коли б людину не цікавили її стосунки з іншими людьми, зокрема з партнером. Це надзвичайно глибока тема, яку ми з колективом авторів намагалися максимально широко охопити і розкрити, і зробити такий інструмент, з яким вам буде корисно і цікаво працювати. Плюс ви за допомогою цього інструменту зможете отримувати свої найцінніші інсайти. Знову ж таки, улюблені зручні коробушки, з якими класно працювати. Звісно, є інструкція ось така, в якій ви знайдете дуже багато вправ від авторів даної колоди по роботі з темою стосунків. Вона теж така естетично гарна і мені дуже подобається. Трішки, бачите, не зовсім в стилі нашої колоди, але зовсім інакше. Пішли ми інакшим шляхом і зробили навіть дизайн книжечки іншим. В цій колоді у нас дві підколоди. Одна – це будуть з транзакціями. Трішки пізніше до них повернемось, тому що це взагалі дуже класна штука. І оскільки я дуже люблю транзакційний аналіз, і там ми все розглядаємо через транзакції. Ну, не все, а комунікацію розглядаємо через транзакції, тому ця колода, підколода взагалі буде класно доповнювати саме тему стосунків. І що ж це за колода? Це ось такі, звичайно, якісні картки. Так, це моя робоча колода, тому тут уже дещо поперемішувано. Ця колода у нас вийшла до Нового року. Ми встигли її випустити до Нового року, але так сталося, що я змогла знайти їй час на огляд тільки-тільки зараз. Так? І різноманітні, надзвичайно гарні, в стилі Бріджертонів, ось така колода. Я просто в захваті від її візуалу, але ще я в захваті від тих сенсів, які сюди закладені, тому що тут є дуже цікаві сюжети. Ви завжди тут зможете знайти не одне бачення картинки, а зможете бачити декілька значень в цій картинці. Ви зможете розкрити вашу тему максимально повно, відобразити весь той спектр, який відбувається зараз у ваших стосунках, адже карти можуть бути злегка провокативними, для того, щоб ви могли подумати про ваші стосунки, для того, щоб ви розкрили різні грані, різні аспекти, що відбувається, на що ви звертаєте увагу, що для вас зараз важливо, які цінності у вас. До речі, про цінності є ще чудова колода життєвих цінностей, яка дуже круто доповнює колоду про стосунки. Мені взагалі здається, колода про життєві цінності має бути скрізь, але сьогодні у нас огляд саме на колоду стосунків. І вона просто надзвичайно чарівна, але на звороті, кожна, до речі, рубашка теж зворотів у нас унікальна, неповторна, надзвичайна. І на звороті у нас питання, над якими варто зупинитися і поміркувати, подумати. Тому що це послання Ось так. Це я хочу, щоб ще й в кадрі вам було гарно, естетично. Це послання, на яке ви маєте поміркувати і дати відповідь собі для того, щоб поміркувати над власними стосунками. Можливо, коли ви працюєте з клієнтом в даній темі, вам було як професіоналу легше вести клієнта, тому що клієнт сам насправді знає все, що з ним відбувається. Головне йому показати це через метафору, через слово, через от таке послання, через метафоричні картки. Як ви даєте партнеру зрозуміти, що любите його? Да? От нібито просте запитання, а насправді дуже складне, тому що не кожен дає це. Ми пам'ятаємо про 5 мов кохання. Я зараз намагаюсь перекласти з іншої мови, <laughs> тому трішечки так пригальмовую. І насправді не часто ми даємо розуміти іншому партнеру, що для нас значить кохання, як ми відчуваємо, що нас люблять. Тому що є 5 мов кохання за Гаррі Чепменом, як він так казав, і кожен із нас проявляє щось своє, але, можливо, партнеру потрібно інше. І чи є у нас цей діалог, як ми заявляємо про наші потреби, чи чуємо ми потреби нашого партнера, як відбувається у нас спілкування, які цінності у кожного із нас, що відбувається між нами. І от коли ми кажемо, що відбувається між нами, тут ми підключаємо ось цю підколоду, вона входить сюди ж в цей набір, тому в цю вартість входить і ця колода. Це колода транзакцій, де ми знаходимо нашу транзакцію, що описує наші стосунки. І це надзвичайно глибоко, адже коли ми бачимо, коли ми думаємо, що у нас все ось так, ось так, і ми не виходимо за ситуацію назовні, тоді складно охопити ситуацію в цілому. Але коли ми кладемо, наприклад, якусь карту, давайте я так наобум з середини витягую, да, і починаю аналізувати, що відбувається зі мною, що відбувається з партнером, які відбуваються між нами комунікативні зв'язки, як зараз відбуваються і розгортаються наші стосунки, тоді це все дуже сильно розгортається. Ви ще можете собі потягнути якесь запитання. Як ви відчуваєте, що вас цінують? Цікаво потягнулись карти, до речі, поле, мабуть, цікаво так спрацьовує. Тому що, ну, випадковості не випадкові, про теорію поля я вже навіть зберегла у вічних сторізах саме ці сторізи, які я створювала для вас, тому що дуже корисний виявився підбір матеріалів у мене для вас. Ну, одним словом, ми починаємо розгортати нашу картину стосунків, ми починаємо працювати з цією темою більш якісно, усвідомлено. Коли ми усвідомлюємо, що відбувається з нашими стосунками, як вони розгортаються, ну, звісно, тоді вони розквітають, здобувають нової сили, або ви здобуваєте силу в них, тому що ви через стосунки теж можете розкриватися, і ваш партнер вас теж розкриває, а ви розкриваєте партнера. Це взагалі завжди про партнерство. Коли ми кажемо про стосунки, ми говоримо не про одного. Так, ми маємо бути самоцінні, у нас має бути здорова самооцінка, у нас має бути розуміння чітке власних кордонів, тому що у нас немає злиття з партнером, у нас немає там якихось Ну, не будемо йти в сімейну психологію взагалі, тому що постійно я себе спиняю, щоб не піти в розмови про щось інше. А саме про колоди. Повертаючись до колоди, вона покаже, що насправді важливо, що насправді цінно і що вам важливо побачити зараз в вашій сімейній системі, да, коли ми говоримо про пару, що важливо побачити в ваших цінностях, що важливо зрозуміти для вас, на що звернути увагу зараз. Це, відразу скажу, це не гадальна колода, і ми працюємо саме з підсвідомістю. Тому трактуйте карти саме так, як ви відчуваєте, і думайте про ці картки так, як вам відчувається. Ця колода просто незамінна для людей, які працюють з сімейними парами, яка працює із сімейними стосунками, цінностями, із різними ситуаціями, пов'язаними із стосунками, а кожен другий клієнт – це у нас завжди про стосунки, це нормально. І тому ця колода, на мою думку, як і життєві цінності, як і ще деякі наші колоди, має бути обов'язково у вашій шкатулиці. Тому, якщо вас зацікавила дана колода, ви можете написати мені напряму в Фейсбук чи в Інстаграм, і вони є в наявності, відправочка щодня. Якщо у вас лишаються запитання по даній колоді, тому що я намагаюся вам все-таки просто про колоду як інформацію дати, а не стільки <clears throat> про сімейну систему чи про стосунки в парі, а скільки про саму колоду. Тому зверніть на неї увагу, колода просто естетично гарна і вашим клієнтам буде надзвичайно приємно з нею працювати. Вона дуже-дуже така естетична, ви погляньте ще сюди. Я не можу просто не показати, не похвастатись, тому що квіти – це ще й моя окрема тема. А оця епоха 15-16 століття, яка тут відмальована, ну це щось надзвичайне. Ви тільки погляньте на цю естетику. Для мене це ще і про естетику. Колода, яку можна просто придбати інколи заради колекції, тому що вона, ну, дуже естетична і сенсами. У нас тут багато авторів було, кожен закладував якісь свої сюжети, ми вигадували свої сенси, які брали або з практики, або з особистої роботи. Ну, надзвичайно, надзвичайно дієві і круті інструменти ви зараз бачите на столі. Тому для замовлення пишіть мені в Фейсбук чи Інстаграм, з радістю допоможу, проконсультую, відправочка щодня.